Ні, ну тут мова, тут мова не, навіть не в тому, там це не, не в борги, бо і на сьогодні, розумієте, коли різниця в тарифах е, повинні бюджет, то він так чи інакше відшкодує.
Так от чому?
Або чи приватна ця компанія, чи не приватна. Я б сказав, тут небезпека цього законопроекту, до речі, даруйте, це законопроект уряду, уряд подає. Так ось, за ініціативою Мінпаливенерго. Так ось небезпека в іншому. Пам'ятаєте, що таке давальницькі схеми, коли вони були там на початку економіки, коли намагалися на наше підприємство, там, на глиноземний завод давати глинозем, забирати потім, а йому лишати, ну, на виживання. Так ось НАК «Нафтогаз» в черговий раз пропонує тепловикам таку давальницьку схему. Головна мета і ідеологія одна, така сама, яка була, до речі, на жаль, і при нашому уряді. НАК говорить, все, що відбувається в мене всередині, я нікого не підпущу. Ціна, яку я встановлюю, там, ну, вона моя таємниця комерційна. А далі розрахуйтеся, будь ласка, сто відсотків за той газ і за ту ціну, яку я вам виставив. І оскільки Теплокомуненерго не в змозі розрахуватися, бо тарифи занижені сьогодні реально, то вони кажуть, ми в будь-який спосіб заберемо всі гроші за газ, а ви там що хочете, то і робите. Тобто ні копійки не лишиться на модернізацію, на ремонти котелень, там, на енергозбереження і таке. Це така от політика НАК «Нафтогазу» по відношенню до теплокомуненерго, на жаль. І вона заохочується, ви розумієте, ну, лобістами, які стоять за цією компанією.
Пане Білоусов,
Вона не, нереальна, і це все, я просто, я не вірю, що це пройде цей закон.
ну хай.